Дуже цікаво в Євангелії спостерігати, як апостоли реагують на навчання Ісуса. По цим словам ми бачимо, що вони були дуже здивовані, коли Ісус їх навчає і коли це навчання Ісуса є для них новим, незнаним, тобто ніби вони такими великими очима дивляться на Нього, що Він нам говорить, ми нічого не розуміємо, дивуються. Пам'ятаєте, минулого тижня було Євангеліє, коли Ісус говорив про подружнє життя, про вірність в подружжі, про те, що Бог створив чоловіком і жінкою, і що вони стають одним тілом, нерозривним. І тоді апостол Петро говорить, якщо це так, то краще не женитися. А сьогодні, знову ж таки, почувши навчання Ісуса, Він каже, хто ж тоді може бути спасенним? Коли Ісус говорить, що багатому важко увійти в Царство Небесне, пояснює їм це, і Петро, як тоді спастися? Тобто, ніби такий великий контраст виникає між тим, що Ісус говорить, і тою дійсністю, в якій живе людина. Апостол Петро і інші учні, вони розуміють, що їхнє мислення є зовсім інакшим, ніж мислення Ісуса. Вони зовсім інакше на все дивляться. І тоді вони кажуть, та краще не женитися, краще не знати, як це тоді в Боже Царство потрапити, якщо матеріальні речі, вони нас постійно притягують якось до цієї землі, до цього світу, багатому важко увійти в Боже Царство. Але відповідь Ісуса на це все є така дуже важлива. Ісус говорить, для людей це неможливо, а для Бога все можливе. Що це означає? Не йдеться про те, що Богові можливо бути убогим, тому що Ісус так, Він був убогий, тобто все Його багатство, все, що Він мав, все належало Богові. Але Ісус говорить, що для нас можливо жити Євангелієм, можливо виконати це навчання Ісуса, якщо ми дивимося очами Бога, якщо ми починаємо мислити так, як мислить Господь.
Тобто, якщо ми змінимо своє мислення з людського на Боже, і тут виникає досить велика проблема в більшості з нас, тому що ми живемо в цьому світі. Якщо говорити про подружжя, про це навчання Ісуса, то живемо в світі, де стає, на жаль, стає нормальним розлучатися, не бути вірними в подружжі, зраджувати, так? Стає якоюсь модою жити разом до вінчання. Але якщо дивитися на подружжя очима Бога, якщо дитина, молода людина виростає з тим, що чує навчання Ісуса, слухає Ісуса, читає Євангеліє, то прийде той момент, коли вирішить, що я буду жити не так, як живе цей світ, але так, як мене навчає Ісус. Або якщо йдеться про матеріальні блага, то знову ж таки світ говорить, що ти є тим, що ти маєш. Ти такий, які ти матеріальні блага маєш. Якщо не маєш, то ти неважливий для інших, для суспільства, стаєш ніким. А Ісус говорить, що матеріальні блага, вони можуть допомогти нам або стати такою дорогою до Небесного Царства. Можливо увійти в Боже Царство. Навіть якщо ти маєш ті чи інші матеріальні речі, але не будь до них прив'язаний. Для людей це неможливо, але для Бога все можливе. І вірність у подружжі, і убогість духом, для Бога все можливе. Ісус говорить: задля мого імені, коли каже, що хтось залишає дім, братів, сестер, майно і так далі, але каже, заради мого імені той отримає в 100 разів більше. Заради імені Ісуса бути вірним, заради імені Ісуса бути убогим духом, заради імені Ісуса жити Євангелієм, бути учнем Ісуса не заради свого блага, але заради імені Ісуса. Тоді все можливе в тому, котрий дає мені сили. Амінь.